Всім добрий день, з вами знову Тарас, рубрика Будівництво теплиць і особливості. Ми вже залили всі стовпчики, нашу пристройку, нашу другу тепличку. Ось, залили по рівню. Тепер тільки треба буде вигнати цокіль по <coughs> вже по рівню, як скажемо так. І тоді вже продовжувати монтування стіни. От. Сюди і сюди буде набиватися ю ес бі плити і всередину засипатися тирса. Також ми будемо давати в прослойку, е, сюди прибивати і сюди гідробар'єр. І вже від того, <clears throat> ну, вже всередину буде просипатися тирса, тоді давати зверху тур, буде зверху даватися торцовка. Це все буде закриватися і буде такий природній утеплювач. Тирса непогано тримає. І це, головне, що це безплатний матеріал. В цій теплиці у нас повітряна прослойка стоїть, але там дорожчі матеріали, трохи якісніші. Та не трохи, а якісніші матеріали. Тобто там не простий гідробар'єр був, а інший <coughs> фольгірований. От, тому ну, трохи удешевили конструкцію, тому що ну, ціни зараз не, ціни як завжди високі на, всі, на, на будматеріали. Цю землю ми плануємо потім розсипати по всій площі теплиці. Земля в нас гарна, легка, це на торфі родюча, тобто гріх її десь вивозити. От будемо, от будемо на ній вирощувати щось. От, в принципі, все. Десь орієнтовочний план, за скільки хочемо завершити цю теплицю, то десь ну, до, до, до трьох тижнів. Це вже так, з запасом кажу. Хотілося б, звичайно, за два, але тут таке діло, є свої нюанси. Полікарбонат зверху збираємося перекривати, але поки що я ще збираюся почекати, брати його я не буду. Можливо, ми літом перебудемо із плівкою. Ну, буде видно ще по цьому, з цього приводу, що і як. От, а тоді на зиму просто вже зафіксуємо полікарбонат. На цьому все. З вами був Тарас. Рубрика Будівництво теплиць. У кого будуть запитання, ставте, будь ласка, під відео. Підписуйтесь на канал, якщо цікаво. До побачення.